Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я хочу вас познайомити із моїм різдвяником. Різдвяний кактус Шлюмбергера. Це дуже цікава рослина. Зараз я хочу показати, як вона в мене живе, як вона в мене квітне. Дуже рясно, дуже великі квіти, гарні, яскраві квіти. Це завдяки тому, що були складені всі умови. Шлюмбергера любить, щоб в нього була холодна ніч, приблизно десять-п'ятнадцять градусів. На протязі одного місяця треба в осені зробити таку йому умову і багато світла. Також є запорукою того, що гарні будуть квіти. Світло – це